Поранення, або тут ложу на поранення, і в нас є такий момент вибрати е, зачеплення. Значить, якщо в верхній половині ми зачеплення робимо через, через щелепу. От. Бачите, ми раз і підтягуємо. От. Але момент а, самого накладання ми можемо зробити, побачите, що робиться?
Мгм. Мумія.
Ви бачите?
Ну, нічого.
От. Но, а, но все одно ось тут у нас повинен бути тиснучий момент. Но пам'ятайте, а, на голові, на голові, е, е, якщо поранення, звісно, буде там, ну, скальпу, так? От, там багато-багато е, судин. Тобто кровотеча, в принципі, ну, вона можлива. Але задача яка? Хоча б якось, якось притиснути цю кровотечу. От, ви можете зробити і ось таким чином.
Ну, вона ж там у нас більш капілярна.
Да, от.
Тече.
Но в будь-якому випадку, ну я тут достаю, ну, я можу і сюди зачепити, і сюди зачепити. Я вибрав момент, що в будь-якому випадку задача ваша а, зробити з загальною кровотечею. Якщо це, ну, глобальна кровотеча, ну, скажімо, і тут, і там, і тут, то можете серветочками обкласти, да? От. Десь ось тут, да? Десь ось тут. Затилок, так? Ми можемо зробити, як називається у жінок в українській е, літературі? Не кокот.
Очіпок.
А?
Очіпок.
Очіпок, да. Дивіться. Задню сторону, от, я вже натягнув. От. За рахунок того, що він еластичний. От. Я роблю тиск, да? Але мені все одно треба зробити. От подивіться, я його вистачає, його, шановні, вистачає. Його цей момент є трошки менший, але його вистачає для, для того, щоб умовно, бачите, помахай головою. Один бинт, розумієте? Тобто цей момент чепчика, як робиться чепчик? Чепчик робиться така зав'язочка, і він натягується. Це як зробити чепчик. Натягується, натягується.
Тобто, а, що мені треба буде зробити? Розслабся. Це якщо в мене немає нічого, я звичайним бинтом еластичним намагаюся його зв'язати, да? Або ось тут ще й перев'язати. А, ну, дивіться, це еластичні бинти, це приблизно по системі Чепчика. Приблизно, вам скажу. Но коли ви оце бинтом, звичайно, починаєте працювати, там, ну, якщо нічого нема, звісно, використовується бинт. Якщо є еластичні бинти, а у нас еластичні бинти, які великі, ви будь-яке поранення. Якщо в мене немає тут кінцівки, ось тут в даний момент немає кінцівки, а його наклали турнікет тут. От. Я розумію, що можна принести турнікет. Куди ви принесете турнікет?
Ну, в даному випадку.
Трохи вище ліктя.
Ті, що на локоть. Ради було кінці.
Тут дві кістки.
Дві кістки, і що?
А, важче притиснути артерію до іншої кістки. Вона може не
А, в будь-якому випадку, дивіться, якщо вас навчили переносити турнікет, по правилам ви перенесете турнікет тільки до, до ліктя, щоб врятувати ось цей остаточок. От. Але медик прийме рішення, звісно, він е, цей турнікет залишить, замотає культю дуже сильно, от, і почне відпускати. Почне відпускати і дивитися, як відпускається. Відпускається достатньо просто, але тут треба витримувати час, тому що кров – це все одно рідина, яку, якщо ви не зупините, буде біда. Ось у нас важіль турнікета, він по п'ятнадцять хвилин, да? Тобто дванадцять, це п'ятнадцять, це шість, тобто п'ятнадцять хвилин. Тобто ви розстібнули, тримаєте. Скільки тримаємо часу? п'ятнадцять хвилин це мається на увазі не час, а кут.
Кут.
Кут. Тримаєте п'ять-шість секунд. Взагалі це для військових зробили, для цивільних десять. Тримаємо десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Гляньте на, на поранення. Нічого не відбулося. Що робите?
Ще.
Ще п'ятнадцять секунд, да? Тримаєте. Рахуєте. Якщо нічого не сталося, потихеньку все це знімається, от, але турнікет залишається на місці.
Но є ще один нюанс. Коли зробили перенос турнікета, якщо по правилам, да? Сам перенос турнікета, то спочатку перенос турнікета, але поранення все одно повинно бути заматане, щоб ви бачили все одно кровотечу. От. А якщо перенос турнікета зробили, відкрили, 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 то відкрили який турнікет? І з яким турнікетом працюєте взагалі? Значить, коли накладається оцей, працюєте з цим.
Зверху.
Так? От, коли ось цей вже попрацювали отут, тут культя, і ви не фахівець, не трогаєте той час. Якщо ви фахівець, що ви навчені і взяли на себе відповідальність, починаєте цей турнікет. Але жодний турнікет ви не знімаєте, залишаєте на місці. Навіть якщо нічого не потекло і все добре, ви просто його тут зав'язуєте, щоб в екстреній ситуації медик почав затягувати.
Затягти.
В цьому є проблема турнікетів поганих в лапках.
Мгм.
Чому? Ви його попустили, його напруження знялося. От. Другий раз він вже буде накручуватися не так сильно, тому що він вже розтягнутий. Це знаєте, як от постійно навантажувати систему, да? То хороший турнікет, в принципі, перетисне момент. Чому кажуть, що треба новий турнікет ложити сюди, нижче. Да, для того, щоб бути впевнений сто відсотків. Ось. А, от саме в цих моментах і вирішують, який турнікет ви поклали.
Мгм.
Якщо китайський турнікет, да, витримає він, не витримає, невідомо. А якийсь український вибрали, опять же ж таки, витримає, не витримає, невідомо. Ось, і тут треба бути дуже обережним. Це з приводу накладання. І так, ще раз.
Перенесемо.
Ви можете прийняти рішення переносу турнікета для того, щоб просто залишити кінцівку, да? А можете прийняти рішення переносу турнікета або зняття його, ну, взагалі, як називається, перенос турнікет в вдавлюючу пов'язку. Тоді, в принципі, дуже часто саме на кінцівках, котрі були відірвані за рахунок мінно-вибухової травми, дуже часто все ж таки рятують часто кінцівки, тому що при